Село Великий Дальник – відома точка на карті Одещини, адже його впізнає кожен, хто мандрує трасою Одеса-Рені. Вже п'ять років це село є адміністративним центром Великодальницької громади, яка об'єднує території кількох населених пунктів і межує з Одесою. Населення громади налічує п'ятнадцять тисяч мешканців. А ми завітали сюди у день народження одразу двох сіл – Великий Дальник та Розселенець. І хоча день святковий, розпочався він з вшанування героїв на Алеї Слави, яку місцева влада відкрила вже під час повномасштабної війни.
Все життя живу тут. Люблю село наше дуже. Дальник покращив. Парк гарний у нас є. У нас саме краще це люди.
А чого не вистачає? Можливо, щось, щось ваша думка?
Миру. Одного на всіх.
День села – це не просто дата в календарі, це жива історія, яку пишуть серцями. Нова інсталяція арт-об'єкт у вигляді серця відкрили у центрі села за підтримки місцевого підприємства.
Ще раз дякуємо вам.
Мы уже два года вместе с Большим Дальником, достаточно плотно сотрудничаем с руководством села. В принципе, благодарны им за нашу за помощь. Мы занимаемся производством капельной ленты и удобрений, а также торгуем, продаем субстраты, капельная лента, семена овощных культур.
Осінь у Великому Дальнику особлива. Тут за містом своя атмосфера, ритм життя, привітні люди. Незважаючи на військовий стан, громада не стоїть на місці, навчає дітей, надає послуги, покращує благоустрій. Лідер громади Денис Ткаченко ділиться. Найбільшим викликом зараз є наповнення бюджету, адже бізнесу складно під час війни.
Ну, як і кожному українцю, це особливі умови, складні умови, які мають певні виклики, але життя триває, ми повинні працювати, ми опора і тил для наших хлопців на передовій. В першу чергу ми повинні забезпечити їх. Це і прямі відрахування з бюджету субвенцій на підтримку З С У, це і ярмарки, і волонтерські збори. От, зокрема, сьогодні ми будемо проводити такі, таку підтримку і надавати допомогу нашим хлопцям. Ну і, звісно, забезпечення роботи соціальної сфери, це укриття. Сьогодні ми можемо сказати, що у нас всі навчальні заклади З укриттями, вони працюють. Основні заклади, вони навіть всі в одну зміну, ще одна школа, яка працює в дві зміни, але ми працюємо над тим, щоб забезпечити роботу в одну зміну. Найбільше садочки теж у нас мають укриття.
До речі, сільська рада у Великому Дальнику переобладнана з урахуванням вимог доступності. Своїми силами обладнали пандуси, кнопку виклику. Так зараз мають виглядати усі заклади, які надають публічні послуги. У великі ремонти громада не вкладається, бо коштів на це під час війни немає. Щось змінилося в селі за останній час чи ні?
З кожним днем хуже і хуже.
Чого?
Що змінилося? Все добре.
<laughs> Скажіть, чого не вистачає на ваш...
Доріг немає.
Намагаємося е, залучати гранти, громадські благодійні організації, які допомагають нам вирішити ті чи інші напрямки. Але для цього потрібно працювати, їздити за кордон, шукати бенефіціарів, шукати гранти, тому що самі до нас ніхто не прийде. Треба стучати в двері.
Та сьогодні делегації звідусіль приймає сам Великий Дальник. До заміського комплексу «Еколандія» з'їжджаються гості та мешканці громади. Яскравому ярмарку навіть не завадила дощова погода. Панує особливий настрій. День, коли вся громада збирається разом.
Дитячий садочок «Сонечко». Ми сьогодні е, напекли наполеони, пірожечки, запіканочку, пиріжки, варенички. У нас варенички із картошечкою, з, ка- з е, е, капусточкою, і з маком ще будуть, тільки варяться.
Капусточкою з картопелькою на заварному тісті, дуже м'які і смачненькі. Смачненькі, да. Для наших хлопчиків З С У збираємо кошти.
Скуштувати випічку, вареники, вертути та зігрітись гарячим чаєм пропонували дорослі й малі місцеві господиньки. Тут кожна страва як спогад про дім, тепло і традиції, що об'єднують покоління.
Я тут живу тільки рік, тут є більш можливостей, ніж у мене в селі. Там футбол, волейбол, в'язання є, там малювання теж є. Більш є можливості, щоб навчатися та не треба їхати кудись там в город. Це теж займає час.
Біляївська вертута приїхала до вас. У нас є клуб вертутні з Біляївки, і картошка з шкварками, і творог із зеленим укропчиком і луком. І я особисто пекла капусточка, це квашена тушена капусточка з грибами. Тут грибов много.
Це блюдо вийшло з Гуцульщини. Ми привезли туди з Львова, там таке побачили і собі зробили. Реклама сьогодні перший раз.
Натуральне каміння з якісною фурнітурою, з покриттям з позолоти. Є серебро з родієм, таким напиленням. Ось такі горлиці. І багато браслетиків, колечок, заколочок для дівчаток, резиночок. І ось такі бавовняні сумочці.
Мы вообще-то из Беляевские соседи, да, много родственников тут живет, знакомых. Вот, так что мы общаемся.
Приезжайте в Беляевку.
Да, и приезжайте в Беляевку, также на наши ярмарки, и вам процветание. Беля... Дай Бог, щоб Дальник тоже процвітав, щоб і людей було побільше. Закінчилася війна, Да, миру наші.
Да, миру.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наші птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов білою розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Місцеві таланти дарували гарний настрій, а діти – яскраві виступи. Голова громади відзначив усіх, хто щодня своєю працею робить Великий Дальник ще кращим. Активних мешканців, освітян, працівників культури, медицини, волонтерів. А найцікавішою стала лотерея, де кожен зміг спробувати виграти цінний приз, серед яких справжній живий баранчик. Сертифікат дістався юній щасливій власниці.
І це у нас суперприз! Сертифікат до Дня села Великий Дальник та Розселенець на отримання молодого баранчика. Настоящий живий! Ну що, хто самий везучий? вісімдесят. Барашка отримує номер вісімдесят. Вітай! Свято.
Бажаю, щоб було мирне небо і багато грошей.
Дякуємо. І тебе зі святом, тримай свій сертифікат.
Цього дня звучало багато теплих слів. Наймолодших дітей розважали веселі аніматори, бо Великий Дальник – це не просто село, це велика родина, де кожен відчуває себе вдома.
I just try to find my way through whatever come what may.